В ефірі Чорноморський стрім. Трохи незвично, що ми зустрічаємося з вами на Чорноморець ТБ не на футбольному полі, не в переддень футбольного матчу Української VBET Ліги. Ми тут, в прес-залі, тому що, як ви знаєте, у нас в чемпіонаті перерва, перерва на збірні, і вже зовсім скоро українська збірна, за яку ми всі вболіваємо, зіграє надвідповідальніший матч проти збірної Північної Македонії в Празі. Але, тим не менш, ми готові надати якісь новини, в яких ви зацікавлені, які будуть вам корисні. По-перше, ми наприкінці цього стріму проведемо розіграш футбольного м'ячу від нашого партнера, преміум-партнера компанії VBET, але це трохи згодом. Як ви знаєте, вчора в Празі, наскільки я розумію, відбулася церемонія жеребкування VBET Кубку України, і Чорноморець отримав свого суперника. Ми знали, що ми будемо грати цей матч вдома, як команда не сіяна. 1 листопада, приблизно це базова дата, Чорноморець зіграє проти Луганської Зорі. Нещодавно Чорноморець грав проти луганчан, була важка гра, і не в останню чергу завдяки діям Данила Варакути Чорноморець зіграв нічию 0-0, заробив очко. Зоря – один з наших представників, я маю на увазі наших українських представників в Єврокубках, команда впевнено крокує Лігою конференції, 4 очки в двох матчах. Так, не все в порядку в національному чемпіонаті, але рівень гри і рівень тренерської майстерності Валерія Кривенцова доводить, що Зоря дуже важкий суперник, але все вирішується в одному матчі. Ми згадуємо, як це було в матчі проти Кривого Рогу, проти Кривбасу, коли Чорноморець, відверто кажучи, не вразив в першому таймі, але в другому таймі все перегорнулося, і на 93-й хвилині Ян Шпорн забив переможний гол. Можливо, цього разу буде щось, можливо, щось подібне буде цього разу в матчі проти Зорі. Взагалі цікаво, що це буде така, ну, я б не сказав, що два повноцінних тижні, але півтори повноцінних тижня буде у нас три домашні матчі Чорноморця. 21-го поєдинок проти Миная, проти команди, яка йде в кінці турнірної таблиці, але Минай довів, що в будь-якому стані підопічних Володимира Шарана не можна просто недооцінювати. Потім Центральна гра 12-го туру проти донецького «Шахтаря», це 28 жовтня, матч відбудеться на Чорноморці, також в Одесі. І вже за кілька днів матч проти «Зорі», тому собі десь занотуйте, що у нас буде кілька важливих, цікавих трансляцій. Щодо гравців Чорноморця, ми знаємо, що команда готується в Одесі, окрім двох виконавців, окрім Володимира Салюка, Максима Брагару, наші представники в молодіжній збірній. Першу гру з парки відбіркового циклу на молодіжне Євро виграли проти Люксембургу 3-0. Наші хлопці вийшли в стартовому складі. Чекаємо і Максима, і Володимира в стартовому складі гри проти Англії. Теж буде важлива, важка гра. Тим більше збірна Англії кілька днів тому, коли українці перемагали Люксембург, збірна Англії зустрілась з командою Сербії, пропустила першою, а потім у відповідь забила не один, не два, не три і не сім, а дев'ять м'ячів у ворота збірної Сербії. Ми розуміємо рівень цього суперника. Ну а тепер переходимо до розіграшу нашого призу. У нас є футбольний м'яч. Ось саме такий майже м'яч, але з автографами гравців. Ми обов'язково попросимо, щоб гравці основи футбольного клубу «Чорноморець» підписались на цьому м'ячі. Отримає переможець нашого конкурсу. А конкурс ми проводили кілька днів тому в нашому телеграм-каналі і на нашому YouTube-каналі. Ми зробили приємне таке відео з загальної фотосесії команди. Була така приємна атмосфера. Хто дивився, той зацінив, тому що це важливий завжди момент. Тим більше, якщо в минулі там роки за різних причин, на жаль, не вдалося зробити фотосесію. Зараз фотосесія буде і будуть, я читаю ваше питання, будуть обов'язково і якісь там фотоплакати, але це все згодом. Який конкурс ми проводили? Ми поставили вам питання про людину, яка є на найбільшій кількості спільних фотографій футбольного клубу «Чорноморець». Ця людина працює в клубі більше 50 років, 51 рік. І це, звісно, наш фізіотерапевт, наш дядя Вова Володимир Соколов. Багато хто з вас вирішив, що це Валерій Поркоян. Я розумію, чому така була відповідь. Але ми отримали всього-навсього 12 правильних відповідей, лише 12 наших користувачів, підписників все ж таки вирішили, що це, і правильно вирішили, що це був Володимир Соколов. Він працює в клубі 72-го року. Валерія Поркояна все ж таки іноді в Одесі не було. Він був і в інших різних клубах, але все ж таки теж асоціюється з Чорноморцем. Але правильна відповідь все ж таки це дядя Вова. І зараз серед 12 учасників нашого розіграшу за допомогою сервісу Random ми вже ось ввели цифри з 1 до 12. Ми зараз розіграємо цей м'яч і інші призи, тому що у нас є не тільки м'яч, про інші призи я обов'язково напишу вам, хто буде готовий. І якщо можна, я зараз вже буду запускати наш рандомайз.
И я звук включаю. Опять ты выключился. Угу.
Зараз можемо?
Так.
І зараз одним дотиком. І у нас перемогу здобуває номер 11. Я зараз вам скажу, хто це саме у нас під номером 11. Сергій Олехнович. Ось список всіх правильних відповідей. Сергій Олехнович, я вас вітаю. Напишіть нам в соціальну мережу, напишіть нам в YouTube, в Facebook. Я обов'язково напишу під вашим коментом правильним, що саме ви здобуваєте м'яч з автографами футболістів Одеського Чорноморця. Ну і не тільки це, ми вже спишемось і я скажу, що ви ще отримаєте. Беріть участь в наших акціях, підписуйтесь на наш YouTube, ставайте спонсорами нашого YouTube каналу, так буде коректніше, не спонсорами клубу, а спонсорами YouTube каналу. Обов'язково будуть ще розіграші, будуть ще подарунки, призи. Ми цінуємо вашу підтримку, залишайтеся з клубом і чекайте вже 20-х чисел жовтня і 1 листопада дуже багато футболу в Одесі.